Пропонується питання порядку Розумно проводиться комплексна перевірка.
На засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради звітували щодо готовності до зимового періоду керівники ЖРЕРів.
По снігових лопатах в мене теж проблем немає, і по цьому, по віниках теж проблем таких немає.
Тобто ви впевнені, що все буде гаразд?
Да, все буде норм, ну, нормально.
Закриті вікна по підвалах, на ці входи в під'їзді на двері поставлені пружини, щоб закривалися у зимовий період. Ну і в основному ще лишилося десь 500 квадратів зробити по різних будинках покрівлі.
За їх словами, практично всі до зими готові. У під'їздах триває робота із заміни вікон, укріплення дверей і дахів. Вистачає лопат та солі для посипання тротуарів під час ожеледиці. Робота кипить, до початку жовтня будуть всі готові навіть до снігопадів. Та наскільки правдиві слова комунальників, покаже час.
Сьогодні для підготовки комунальне підприємство потребує фінансової допомоги у вигляді 150 тисяч гривень для того, щоб можна було закупити матеріал, яким взимку будемо посипати дороги.
Питання щодо можливості фінансування КШЕПу вирішили розглянути на сесії міської ради. Обговорили на виконкомі і традиційне питання щодо встановлення нових рекламоносіїв.
Неодноразово ця тема піднімалася і тут на засіданнях виконкому. Були обіцянки з боку керівництва міста, що більше нових дозволів видаватися не буде. А тепер ми бачимо 144 щити, саме щити, тому що їхній розмір 160 см на 80, це майже як сітілайти. Тобто 144 отакі нові конструкції з'являться у місті. Місто і так перевантажене зовнішньою рекламою, тому пропозиція не робити цю ситуацію ще гіршою.
Попри протести жителів краю, рішення ухвалили. Відтак, найближчим часом на вулицях міста можна побачити нові рекламні щити, а їх буде 144. Віктор Погорєлов каже, не бачить у цьому нічого поганого.
Я не думаю, що це щось буде заважати. Значить, я ставлю на голосування. Хто, щоб дозволити на опорах освітлення встановити ці рекламні щити, прошу голосувати. Дякую.
До відома водіїв на виконкомі вирішили відновити двосторонній рух на вулиці Швабській уже з 1 жовтня.